Вітаю, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». В адміністрації президента Петра Порошенка підтверджують, що він підписав указ про припинення українського громадянства колишнього голови Одеської О Д А Міхеїла Саакашвілі. Цитата. За поданням Державної міграційної служби, яка навела переконливі факти подання недостовірної інформації при оформленні заяви, комісія з питань громадянства при президентові вирішила підтримати клопотання щодо припинення громадянства Міхеїла Саакашвілі. На основі рекомендацій глава держави підписав відповідний указ. Цитую, знову ж таки, дослівно таке повідомлення. Мовляв, Саакашвілі не вказав наявність кримінальних проваджень проти нього у Грузії. Натомість сам Саакашвілі, який нині перебуває у Сполучених Штатах, заявив, що буде домагатися законного права повернутися в Україну і не визнає такого рішення президента України. Звертаючись до Порошенка, Саакашвілі стверджував, знову ж таки цитата, «Сьогодні ви, Петре Олексійовичу, переступили межу. Сьогодні вся країна зрозуміла, яка ціна вашим обіцянкам жити по-новому». Кінець цитати пана Саакашвілі. Проти припинення українського громадянства Саакашвілі у Києві протестували сьогодні близько чотирьохсот людей, за даними кореспондента Радіо Свобода. Отже, Порошенко припинив громадянство України у Саакашвілі. Хто від цього може виграти і програти? Про це будемо говорити з членом політичної ради Руху нових сил, політичної сили Михаїла Саакашвілі Семеном Кривоносом. Вітаю вас, пане Семене, ви брали участь у цій акції на Майдані Незалежності у Києві. І народним депутатом блоку Петра Порошенка Олександром Бригинцем. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго здоров'я.
Ну, от така ця вся колізія, яка минулого дня не залишала у спокою всіх українських журналістів. Справді чутка про припинення, вірніше, як правильно сказати, саме припинення, так, не позбавлення громадянства українського Саакашвілі, правда чи ні, сьогодні з'ясувалося, це відповідає дійсності. Ну, пане Семене, чому ви вважаєте це, якщо ви вийшли на акцію протесту, незаконним? Ваша аргументація?
Аргументація дуже проста, тому що таким своїм рішенням це засвідчення того, що зараз у нашій державі встановлюється фактично диктатура. Це абсолютно політично мотивоване рішення, яке е, викликане тим, що ми напередодні осені закликали створити штаби спільних дій. Ми закликали для висловлення своєї громадянської позиції, і е, ви всім відомо, що Михайло Саакашвілі жорстко критикував сьогоднішню владу. Е, власне, це було політично мотивоване рішення позбутися свого найголовнішого опонента. І це жахливо, це тому що ми маємо справу з тим, що найвищу цінність держави, громадянство України, які сотні поколінь наших українців здобували, щоб мати і носити горде ім'я громадянина України, воно було позбавлено в угоду політичним інтересам.
Пане Олександре, зараз вам надам слово. От уже ваш колега по студії пан Семен сказав, що Саакашвілі останні місяці різко критикував українську владу, зокрема Петра Порошенка. Звісно, Міхеїл Саакашвілі відреагував на рішення про припинення українського громадянства. Отже, Міхеїл Саакашвілі зі Сполучених Штатів.
Цим своїм указом ви підписали собі та своїй владі неминучу поразку. Причому, якщо раніше ви ще могли сподіватися дотягнути до виборів, то тепер вам вони тільки можуть снитися. Сьогодні ви, Петре Олексійович, переступили межу. Сьогодні вся країна зрозуміла, яка ціна вашим обіцянкам жити по-новому. Тепер, напевно, у вас, як і у вашого попередника, з'явиться бажання утримати владу будь-якою ціною. Що ж, можете спробувати. Тільки пам'ятайте, Росія вас не чекає.
Олександр, сам Петро Олексійович Порошенко, принаймні на цю хвилину п'ятнадцять сорок п'ять за Києвом, не коментував всі ці події навколо припинення українського громадянства Саакашвілі. А ви, як член пропрезидентського блоку в Раді, як оцінюєте ці події навколо громадянства Саакашвілі?
У нас кожна людина, яка отримує ту чи іншу, там, чи притягається до відповідальності, чи щось відбувається, вона, як правило, починає говорити, що це не через те, що вона вчинила якісь правопорушення чи злочин, а через те, що це політичні переслідування. Як ви помітили, ні мій е, візаві, ні Саакашвілі, ніхто з них не сказав, що справді Саакашвілі не порушував закон про громадянство, справді, як і передбачається в статті дев'ятій цього закону, він надав всю достовірну інформацію і не приховував те, що він проти нього відкрита кримінальна справа, і він є в розшуку, і це зазначено в поданні на, на, держав, ну, на громадянство, і те, що е, справді дев'ятнадцята стаття передбачає, що е, якщо людина приховала певні дані, е, вона може е, бути, за громадянство може бути ну, призупинено. В даному випадку е, йдеться про те, що порушення однозначно було, порушення е, е, яке було не вказано, ну, Саакашвілі не вказав те, що він ем, вчинив злочини, які в Україні так само вважаються важкими злочинами. Ми не знаємо, чи ці злочини, він, ну, тобто вирока немає, але він був оголошений в розшук, і таким чином ця інформація повинна була бути якимось чином зазначена, як це передбачається законом. Цього не було.
Пане...
Я хотів сказати про що?
Так.
Що в даному випадку я особисто не є прибічником того, щоб кого-небудь позбавляти громадянства. Чи припиняти громадянство, да, припиняти громадянство.
Припиняти громадянство. Знову ж таки, це важливий термін. Так, так, припиняти.
А от, але в даному випадку уявіть собі ситуацію. Якщо певна людина, ну така як Артеменко нещодавно, народний депутат, чи Саакашвілі в той чи інший спосіб порушив е, процедуру набуття громадянства, е, яким чином має реагувати президент?
Народний депутат, коли, чи не колишній, як його називати?
Президент повинен сказати: ви знаєте, Саакашвілі мій політичний опонент, тому е, в зв'язку з тим, що незважаючи на те, що він порушив процедуру вступу в громадянство і не дав достовірну інформацію, я не буду стосовно нього закон, застосовувати закон.
Пане Олександре, Петро Олексійович, коли надавав українське громадянство Михайлові Саакашвілі, пам'ятаємо, як він представляв нового тоді голову Одеської облдержадміністрації, як це, які були надані, ну, високі слова, сказані з уст Петра Олексійовича. Хіба він не перевіряв?
Він не перевіряє, він, він не наділений функціями перевіряти заяви заявоподавачів. А те, що він е, з симпатією відзивався від Саакашвілі, тут, чи з антипатією, це в даному випадку до закону немає, немає ніякого стосування. Чи добре ставиться президент до когось, чи погано ставиться, чи суддя до когось погано ставиться, чи депутат.
Закон є закон.
Закон є закон.
Я зараз пану Семенові надам слово, просто, пане Олександре, хочу уточнити. Все ж таки справа, якщо її так назвати, депутата Артеменка і Саші Боровика, колишнього соратника Саакашвілі по Одеській ОДА, це різні речі. У тих нібито було кілька громадянств, а Саакашвілі тільки українське.
Ну, в даному випадку е, ми говоримо не про те, що в нього два громадянства, а ми говоримо про те, що під час набуття громадянства він не вказав достовірні дані про себе.
Так.
В цю, щодо цього є стаття дев'ята, яка це передбачає, і стаття дев'ятнадцята, яка говорить, що у випадку, якщо стаття дев'ята порушена, то громадянство може бути закон про громадянство.
Це знову ж таки, що це за закон? Давайте. Так, пане Семене, будь ласка, вам слово.
Я хочу сказати в першу чергу, що стосовно кримінальних справ це відверта маніпуляція, тому що про кримінальні справи Михайла Саакашвілі знає весь світ, і він неодноразово про це заявляв. Те, що ви говорите, що не зобов'язані були перевіряти, це також відверта маніпуляція, і стає питання, а як же було надано це громадянство в такому випадку? І говорячи вже мовою статтів, статтів закону, то говорити потрібно статтею двадцять п'ятою Конституції України, яка говорить, що громадянин України не може бути позбавлений громадянства.
Ну, він не позбавлений громадянства. Ви ж
Слухайте, в даному випадку,
Припинення, от ми уточнювали,
припинення. Це
в, да, в даному випадку ми ще досі не дочекалися офіційної позиції, офіційних документів, які свідчили про те, що він припинений, і ще й про те, що він е, обманув в той момент, коли писав заяву про
припинення.
Значить, я хотів, я вважаю, що...
набуття громадянства.
Да.
Це все, е, я ще не закінчив, я вас е,
Да, будь ласка. Да.
Будь ласка, будь ласка,
перепрошую.
Да, будь ласка.
пане Семене.
Я хочу сказати, що при тому, що така кількість на сьогоднішній день осіб, які при владі, це вже встановлено, і сепаратистів, які зараз е, мають українське громадянство, маючи е, громадянство іншої держави, ви згадали випадок про Саші Боровика. Чому така дискреція, чому вибірково?
Ну, Саша Боровик не сепаратист жодним чином, як до нього не ставитись.
Ні, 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 я згадав, я згадав, ви згадали е, випадку того, що він має громадянство іншої держави.
Да, і не відмовлявся від нього.
Саша – це наш добрий товариш і друг.
Так, так, так.
Я хочу сказати про те, чому така дискреція. Чому саме Саакашвілі о, так привернула, привернула увагу, начебто недостовірна інформація в його заяві.
Значить, можна вже,
Це відверта
Так,
да, значить, я хотів
маніпуляція.
пане Олександре.
сказати, що насправді, е, чому стосовно цієї людини раніше застосований закон, а стосовно цієї, можливо, йде слідство і не застосований, це теж маніпуляція. Чого? Тому що е, в даному випадку справа закінчена, все з'ясовано, є подання, справ, ну, позбавлення відбулось. В іншому випадку, коли ми говоримо про сепаратистів, я абсолютно переконаний, що сепаратистів не громадянство треба позбавляти, а треба як громадян України садити за грати, щоб вони терміни відсиджували.
В тому числі, наскільки я зрозумів вас, пане Олександре, діячів режиму Януковича теж, які втекли до Росії.
І діячів режиму. І якщо є на сьогоднішній день громадяни, які мають подвійне громадянство в парламенті, вони теж повинні бути позбавлені цього громадянства, і це абсолютно у мене не викликає ніяких сумнівів. І те, що Саакашвілі сьогодні має право е, е, значить, позиватися, доводити свою правоту, це теж абсолютно нормально, тому що в демократичній державі е, кожна людина має право позиватися.
Пане Олександре, а чому все це відбулося навколо Міхеїла Саакашвілі, коли він перебував у США?
Чому це, а це могло передбутися в якийсь другий момент чи якийсь інший момент?
А я вам поясню, я поясню, чому це відбувається.
Пане Семене?
Тому що, щоб е, збавити, можливо, градус у той суспільну, у той суспільної е, осудження того рішення, коли він перебуває в США. Ці...
Як стверджують опоненти Порошенка, щоб Саакашвілі не мав змоги повернутися в Україну.
Звісно, звісно, це ціль така, щоб він просто не мав повернути, не мав змоги повернутися в Україну.
Згодні? Пане Олександре, а ви згодні, щоб Саакашвілі не мав змоги повернутися?
Я, я, я думаю, що е, кожна подія відбувається в той момент, коли е, є повний набір документів, які треба виконати. В даному випадку говорити про те, чому той чи інший рішення суду відбулося в той момент чи в інший, чи в той момент був прийнятий той чи інший закон, можна, звичайно, навколо цього вигадати безліч різних причин, але насправді я абсолютно переконаний, що було подання, воно було розглядано Радою при президенті про громадянство, і президент підписав відповідний документ. Чому це відбулося в той момент чи в інший момент, це могло відбутися в будь-який інший момент, і Саакашвілі так само міг е, повернутися сюди, знаючи ще вчора чи позавчора, що його мають позбавити громадянства. Є така інформація, можна було сісти на літак і при, прилетіти сюди.
Пане Семене, ви ж представляєте політичну силу пана Саакашвілі.
Це
За вашими даними на сьогодні, він збирається зі США повертатися в Україну?
він про це відверто стверджує, він говорить про це в своєму відеозверненні. Так, він збирається повертатися в Україну.
А коли? Можна назвати дату?
Я думаю, що це вирішить і оприлюднить безпосередньо сам пан Михайло Саакашвілі.
Я вам хочу сказати, що ми будемо з загальним гуртом його зустрічати, ми будемо боротися за відновлення його порушеного права, тому що це абсолютний правовий нігілізм і порушення принципу верховенства права у такі дії.
Пане Олександре, як ви вважаєте, ну ви, звісно, не прокурор жодним чином, от ваша особиста думка, оціночне судження в зв'язку з цими подіями в Україні щодо Саакашвілі, чи означає це, що колишнього президента Грузії треба його віддати, ну, для розслідування саме в Грузію?
Я думаю, що е, якщо Україна припинила громадянство Саакашвілі, то це зовсім не означає, що Україна повинна вчиняти стосовно його якісь інші дії. Як мені здається, на сьогоднішній день немає ніяких кримінальних чи інших справ в Україні проти самого Саакашвілі. І тому е, мені здається, що в даному випадку на сьогоднішній день стосунки Саакашвілі і Грузії – це стосунки Саакашвілі і Грузії, і Саакашвілі як не громадянина України, він може е, так чи інакше спів, співпрацювати чи не співпрацювати з е, владою Грузії і так далі. Тому е, я думаю, що Україна не повинна до цього ніяким чином не бути підігрувати.
Підігрувати опонентам Саакашвілі в Грузії.
Це по-перше. По-друге, те, що Саакашвілі може і е, швидше за все прилетить в Україну, я в цьому не сумніваюсь, тому що він людина, яка дуже любить такі якісь помпезні акції і так далі. Він знає, чим це закінчиться, він знає, що якщо у нього не буде дійсного паспорта, припустимо, України чи якоїсь іншої країни, то він навряд чи зможе потрапити на те.
Тобто як герой Хенкса у фільмі «Термінал», даруйте.
Може, да. Тобто, але з точки зору м, якихось, значить, морально-етичної сатисфакції чи якогось е, впливу на ситуацію в своїй політичній силі, ми, ми розуміємо, що як часто буває, коли е, політичний лідер тієї чи іншої політичної сили, ну, скажімо так, не, не може далі нею керувати, і що може відбутися з цією силою. Тому я думаю, що цей крок буде. Я думаю, ні, я, я, я в, до речі, я в Фейсбуці так само,
Я вас запевняю, що з нашою силою все буде добре, ми будемо розростатися, і ви, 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 вас запевняю, не, у вас немає жодного шансу знищити наш політичний процес.
я, от я, я, вам, я так і сказ, написав у себе в Фейсбуці вчора, що е, сьогодні дуже багато е, опозиціонерів намагаються е, перехвалювати Саакашвілі, сподіваючись, що тепер, коли він вже ніби не в політиці, вони своїми похвалами на бік Саакашвілі заберуть собі його електорат.
Це я вам точно кажу, як партії влади. Так, так, так.
Я кажу, не, не думайте, що ця партія не буде йти в парламент і не буде працювати далі незалежно.
І ми пройдемо, і ми
Абс,
Добре,
пройдемо в парламент,
абс, я абсолютно
панове, у нас, на жаль, не так багато
і будемо
не я абсолютно.
часу. Ми все згадуємо Грузію, адже Міхеїл Саакашвілі став відомим саме завдяки своїй батьківщині.
відстоювати ці права.
Зараз з нами на прямому зв'язку журналістка радіо «Эхо Кавказу» з Тбілісі, на прямому зв'язку Мзія Паресишвілі. Приветствуем вас, Мзия. Как в Грузии оценили вот эти все события в Украине насчет гражданства Михаила Саакашвили?
Добрый день. Естественно, идут очень бурные реакции и обсуждения. И, соответственно, конечно, первая, естественно, интересная реакция самой партии по Саакашвили, это бывшая партия власти, национальное движение. Там не больше, не меньше все это оценивают сговор двух олигархов, естественно, подразумевая президента Украины Петра Порошенко и бывшего премьер-министра и основателя правящей силы Бидзины Иванишвили. Да, действительно, мы сегодня, журналисты, так и не смогли получить официального подтверждения от президента Маргвелашвили, была ли встреча такая состоялась, потому что президент Маргвелашвили сам сопровождал Порошенко именно в Батуми. Первая реакция, конечно, в его партии так. Естественно, в Нацдвижении не рассматривают тот вариант, что, может быть, Михаил Саакашвили подумает вернуться в Грузию, потому что это, конечно, с его стороны было бы нелогично, потому что а, против него возбуждено несколько уголовных дел, и, естественно, он объявлен в внутреннем розыске. А что касается правящей силы, то, конечно, то, что Михаил Саакашвили оказался без гражданства, и то, что власти, грузинские власти будут добиваться его экстрадиции, в этом не сомневаются, и об этом говорила и министр юстиции еще при визите Петра Порошенко в Тбилиси, что дважды они направляли запрос о передаче, и третий раз как раз в те дни и произошло. Вот такая ситуация. Естественно, тут очень много версий, и грузинские наблюдатели, как и юристы, просто публицисты, они очень интересуются, что будет. Естественно, больше ожидают реакции и позиции самого Саакашвили. Этого и ждет сам президент Георгий Маргвелашвили. Кстати, он тоже, естественно, сегодня высказался по этому поводу, и он не захотел комментировать внутренние политические процессы Украины и вспомнил, что в свое время он выразил очень такое сожаление и назвал факт досадным, что в свое время Михаил Саакашвили сам отказался от гражданства Грузии. И, соответственно, вот такая ситуация, конечно. И есть одна из версий.
Спасибо, спасибо, Мзия, да, спасибо за этот рассказ. На прямому зв'язку з скайпом з Тбілісі з нами була журналіст радіо «Эхо Москви» Мзія Парісішвілі. Панове, на завершення, перед тим надам як останнє вам слово в цьому ефірі. Наведу цитату людини, яка фактично визнала, що в неї навіть не два, а три паспорти громадянств різних. Ігор Коломойський, той самий, прокоментував позбавлення, вірніше, припинення, даруйте, українського громадянства Саакашвілі.
Якщо мене коли-небудь позбавлять громадянства, то присутність в його компанії буде дуже почесним, так як за радянської влади для тих, кого позбавляли громадянства, почесно було опинитися в компанії Солженіцина, Бродського, Аксьонова, Ростроповича і Вишневської.
Пане Олександре, ну не вийде так, що Саакашвілі, ну я зараз залишаю юридичні аспекти всіх цих скандалів, з політичної точки зору такого мученика перетвориться в Україні. Ну я не буду там Сахарова, його, ну Сахарова, правда, не весела, Солженіцина, згадаємо українських дисидентів, Леоніда Плюща та інших.
Ну, знаєте, стосовно Саакашвілі, у нього був такий своєрідний ореол героя, поки він не, сам добровільно не відмовився від громадянства своєї батьківщини. Для мене з цього моменту його ставлення до нього різко змінилося. Тобто я почав з меншим пієтетом ставитись до всього, що він зробив. Тому що людина, яка відмовляється добровільно від громадянства своєї країни, вона не може викликати надто великого її поваги.
Тобто ці паралелі ви не...
В даному випадку, коли ви говорите про наших шановних радянських дисидентів, ніхто з них не позбавлявся громадянства власної країни, власної країни добровільно. Саакашвілі це зробив. І це йому великий мінус по житті і в карму, як то кажуть. А що стосується, е, стосується е, Коломойського, який має три громадянства, якщо хтось має ксерокопії трьох його паспортів, дайте мені, я сам особисто звернусь в комітет по громадянству і в міграційну службу з вимогою позбавити його громадянства.
Пане Семене, ну знову ж таки будуть наступні кроки руху нових сил у зв'язку з цими подіями навколо вашого лідера, ж його так можна назвати, Міхеїла Саакашвілі.
Так, він наш лідер, безумовно.
Так.
Безумовно, наш лідер. Ми е, на сьогоднішній день зараз у нас проходить мітинг уже під е, стінами адміністрації президента України. Ми вимагаємо, щоб нам надали нашим адвокатам, представникам, офіційним представникам Михайла Саакашвілі.
Будете оскаржувати через суд це в Україні.
Є, звісно, звісно, і в Україні, і в міжнародних судових інстанціях. І я уявляю те незручне становище, в яке потрапить на сьогоднішній день, день чинна українська влада, коли ми здобудемо е, перемогу у міжнародних інстанціях судових.
Ну що ж, побачимо. Побачимо, будуть розвиватися ці події навколо позбавлення українського громадянства Міхеїла Саакашвілі. Дякую дуже нашим е, учасникам нашого ефіру Семенові Кривоносу, Олександру Бригинцю. Провів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.
До побачення.